Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні на моєму каналі буде огляд нового кіт-набору, який вийшов для CAS, і це міська шана, називається так набір. І тому давайте ми одразу перейдемо з вами до найцікавішого. Отже, у нас є тут белочка гот, тінейджер, як завжди. В принципі, готи мені завжди допомагають у цій справі, тому давайте ми розпочнемо з такого головного убору. Подивіться, який прикольний головний убір. Єдине, що мені здається, що з моїм решейдом воно виглядає трошечки не дуже, текстурки такі трошки поїхавші. Не знаю, як без нього, в принципі, але з ним виглядає не дуже. Мені подобаються оці кольори, які однотонні. Мені здається, що отут начебто навіть текстура. Ні, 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 ні. Мені подобаються однотонні кольори, вони виглядають класно, і мені здається, що це можна було би там кудись вдягти. Це такий досить непоганий варіантик. У нас з'явився новий пірсинг. Подивіться. Ой, ой-ой-ой. Мені, до речі, такого не вистачало, мені хотілося щось подібне, але ну це дійсно, це виглядає дуже прикольно. Кольори базові, є ще й такі досить яскраві. Але мені подобається така опція, вона виглядає дійсно дуже класно, мені ось саме цього не вистачало. Є ось такі сережки, і вони начебто, знаєте, зроблені як якийсь хребет. Дуже цікаво. А тут сердечко є ще. Хребет і сердечко. Цікаве поєднання. <laughs> Але насправді мені подобається, як воно виглядає. З іншого боку воно виглядає так само, насправді. Ой, щось я розігнався трошечки так. І ось таке намистечко в нас є. Мені подобається це намисто, воно виглядає дуже класно. У мене є деякі питання, наприклад, до ось таких якихось яскравих варіантів, хоча оцей зелений із золотим мені прям подобається, якщо чесно. І так, це цікаво, це цікаво. Аксесуари реально дуже класні, насправді. Мені прям подобаються вони. Давайте тепер будемо переходити до одягу. Я так побачив, що ніякого мейкапу в нас немає. І давайте розпочнемо з цього. Це насправді топ, але подивіться, цей топ у вигляді боді. Це виглядає просто як якесь шаленство. І мені подобається естетика цього бодіка. <laughs> Мені подобається естетика цього бодіка. Це, знаєте, мені нагадує зараз те, як вдягається, в принципі, Дуа Ліпа. От щось подібне можна, якби там ще вдягнути якісь штанці, і воно буде класно. А це саме топ, це не одяг у повний зріст, це саме топ, тому на нього можна ще натягати штанці.
Ось така у нас футболочка, оверсайз. І, до речі, знаєте, в основному усі ось такі речі оверсайз, вони чомусь грішать тим, що тут з боків вони якось не дуже виглядають. Але у цього варіантику немає такої проблеми насправді. І мені подобається. Подивіться на ці принти в урбаністичному стилі. Вони дуже класні. Оцей стиль графіті, він просто шалений. Це такий баскетбольний варіант, також такий оверсайз, але тут трошечки наче з цього боку воно вилазить, але я б не сказав би, що настільки критично, як у деяких інших наборах. Мені подобається, як це виглядає. Я, можливо, це забув показати так. Класно, дуже класно насправді. Мені така естетика подобається. Ось така у нас є курточка, джинсовочка. Теж дуже класно виглядає, насправді, з таким кроп-топчиком під низом. І сама по собі ця курточка також вона така, як кроп-топ. Виглядає прикольно, насправді. Ось такий кроп-топчик у нас є. Мені взагалі, ну, здається, що у нас достатньо багато різних кроп-топів, але мені подобається, що він тут ось з такими елементиками в нас є, начебто це така зав'язана футболочка. Хтось подивився TikTok лайфхаки і одразу зрозумів, як воно <laughs> має вдягатися насправді. Але це прикольно. Перетинаються деякі з принтів з цією футболочкою, ну, тут дуже класно. Є, як завжди, однотонні варіанти. Оце, насправді, мені прям дуже подобається, якщо чесно. Тому що це от реально, як зараз вдягається Дуа Ліпа. От з виходом її останніх пісень, Training Season, Houdini, там цей, як там ще Illusion, там недавно в неї ще вийшла пісня, а я взагалі обожнюю Дуа Ліпу, <laughs> насправді. І це прям, знаєте, її естетика. Це те, як вона вдягається, дуже прикольно, насправді. Воно дійсно, знаєте, віддає такими вайбами ЦЦ-контенту. Дуже прикольно. Ось цей топчик теж, просто топчик. У нас є ось така кожана курточка, також з кроптопом під низом. І також воно мене так, ну, це не зовсім, напевно, шкіряна. Мені здається, що це така якась плащова тканина, скоріш за все. Але все одно воно виглядає дуже класно. У чорному варіанті взагалі її можна зі шкіряною курткою переплутати. Це в нас вже такий більш національний наряд, який більше відносить нас у якісь африканські країни з такою трошки африканською естетикою. Мені подобається насправді, як це виглядає.
Не знаю, наскільки б я би часто би вдягав би це на своїх персонажів, але, в принципі, мені здається, що це такий досить класний варіантик. І ось такий топ у вигляді такого метелика. Дуже класно виглядає. Насправді є такий подібний топ у якогось з брендів. Якби я би пошукав перед записом цього відео, я би навіть сказав би, як цей бренд називається. Але це дуже класно, те, що ось є така відсилочка, і дійсно такий бренд існує, і у нього є ось такі топи у вигляді метеликів, і це дуже класно. Давайте тепер подивимося, що в нас є у нижній частині одягу. Є у нас ось така спідничка, і мені подобається, що ця спідничка, вона завищена, тому що насправді у нас є дуже багато різних нижніх видів одягу, які мають таку посадочку Брітні Спірс, <laughs> от, щоб трошечки було видно спідню білизну. Але цей варіант мені подобається насправді більше, коли все-таки талія завищена у цього одягу, тому що тоді він стає більш універсальний для того, щоб його використовувати у більших варіантах. Подивіться ось на це. Це дуже класний варіант низу, і мені здається, що щось подібне я бачив у Ейфорії, напевно, Меді таке носила. Хто бачив Ейфорію, підкажіть, будь ласочка. Я дивився Ейфорію, і мені здається, що якраз таки це більше походить на естетику Меді. І якщо я зараз не плутаю ім'я, а я можу сплутати, тому що я давно дивився. Ось такі баскетбольні шортики в нас є. Теж дуже класно виглядає, насправді. Мені, до речі, не вистачало якихось таких шортів, тому що я нещодавно робив мейковер для деяких персонажів із Сан Мішуно, і мені прям хотілося якісь такі шорти. Мені подобаються також ось такі штанці спортивні, вони виглядають класно. Насправді, у них є така різна цікава деталізація у вигляді ось таких блискавочок. І взагалі мені подобається, як виглядають ці штанці, вони дуже класні. Подивіться ось на ці штани бойфренди, також вони з такою досить високою посадкою. Моя дівчина полюбляє такі носити. <laughs> Я думаю, що вони, напевно, дуже зручні, якщо вона таке полюбляє носити. Тому якось так. Але дуже цікаво виглядає, насправді, от прямо взагалі деталізація пасочка така дуже хороша. Звісно, що, знову ж таки, у нижній частині одягу у нас завжди не вистачає якогось об'єму саме на пасках, але все одно воно виглядає дуже цікаво. Мені прям подобається, якщо чесно. І, зараз, мало не пішов, куди не треба. З одягу у повний зріст у нас нічого немає, тому давайте подивимось аксесуарчики. З аксесуарів у нас є ось такі речі. У нас є нові нігтики. Нігтики ми можемо побачити ближче ось так. І подивіться, які вони цікаві. Вони мають ось такий якийсь блиск на кінцях Нігтиків виглядає дуже прикольно. Я так розумію, що... А ні, у нас є інші кольори також, як база, і також у нас є різні варіанти. Це, напевно, як френч, я так думаю, так? Але виглядає, до речі, дуже цікаво, насправді. Мені подобається. От реально, мені подобається. Дуже класно виглядають нігті з таким дизайном, типу. Давайте подивимось на каблучки. В принципі, у нас є два варіанти таких каблучок. Вони абсолютно однакові. Просто зараз ми подивимося їх трошечки ближче. Ось в такому варіанті. Подивіться, як прикольно. Дуже класно. І я так розумію, що якщо ми зараз подивимось по кольорах, то по кольорах у нас більш-менш все однаково, так само, як ми маємо це, в принципі, з аксесуарами на голову. З взуття у нас є ось такі. Це, напевно, у нас це батільйончики, я так розумію. Давайте вдягнемо щось інше, щоб подивитись на них якось ближче. Подивіться, які вони прикольні. Вони, до речі, дуже класно виглядають, якщо чесно. Є, ось такі з вогниками є. Ну, слухайте, ну прикольно. Мені, до речі, подобається деталізація така класна. Класно, дуже класно, але знаєте, чого мені не вистачає? Мені не вистачає більше однотонних якихось варіантів. Мені б хотілося ще побачити у однотонних варіантах. Але, в принципі, знаєте, естетика цього набору, вона досить перемішана. В цьому є трошки таких ностальгічних нарядів 90-х, є трошечки з 2000-х, і є, знову ж таки, такі досить сучасні варіанти, якщо от ми, знову ж таки, скажемо про якісь окремі варіантики, які ми могли б побачити у тій самій ейфорії, в принципі, то цілком можна назвати цей набір досить сучасним. Давайте подивимось ось на це. Теж подивіться, як класно воно виглядає. Я думаю, що на цьому поки що все зі стилізованими образами, але мені насправді дуже подобається. Давайте подивимось, що у наших чоловіків. З аксесуарів у нас абсолютно така сама історія, як ви бачите, абсолютно те саме. Ніяких інших варіантів ексклюзивних у нас тут немає. Сказати, що це погано, ну, в принципі, я б не сказав би, що це прям жахливо, тому що, в принципі, ось цей ланцюжок, його можна дійсно використовувати дуже універсально. До цих сережок, ну, звісно, у мене питання, якщо це не якийсь фемінний чоловік, то, в принципі, я би навряд чи би використовував такі сережки, але, знову ж таки, якщо це не стосується якогось конкретного персонажа, який би міг це носити. Ну і пірсинг, звісно, теж дуже кльовий. По кольорах у нас абсолютно все те саме, тому проходитись по цьому я навіть і не буду.
З головних уборів у нас, я так розумію, що нічого немає, тому давайте ми перейдемо одразу до різних варіантів одягу. З топчиків у нас є ось такий прикольний топ з такою безрукавочкою поверх футболки, і воно виглядає дуже класно, і це дійсно видно, що безрукавочка у нас якраз таки поверх футболочки. Дуже прикольний такий варіантик, до речі, мені подобається. Щось подібне я би вдягав би досить часто на своїх персонажів. Я так думаю, це буде, знаєте, одна з таких речей, яку я буду використовувати досить часто. Знову у нас є ось така футболочка, я так розумію, що по свотчах вона абсолютно така сама, як і у дівчат, але знову ж таки, я так розумію, що меш у неї використовується якраз таки чоловічий, тому вона виглядає нормально. Цей варіант так само абсолютно однаковий. Є у нас ще ось такий варіант африканський, як і у дівчат, теж по свотчах абсолютно те саме. З більш таких унікальних нарядів у нас є безрукавочка поверх светра. Ну, я не знаю. Я би, в принципі, використовував би це у якихось варіантах. Знову ж таки, непогана деталізація, виглядає прикольно, хороше сполучення кольорів, на мій погляд, виглядає чудово. І ось така сорочка поверх футболочки теж дуже класно виглядає, насправді. Теж прикольні кольори, все класно, класна деталізація, мені це прямо дуже подобається. Є у нас наряд у повний зріст, подивіться, як класно він виглядає. Ось такий комбінезон. І знаєте, якраз таки оцей комбінезон, напевно, мене дуже сильно відкидає у часи, напевно, 90-х, 80-х навіть трошечки. Бо у мого батька є фотографії там у якомусь такому подібному комбінезоні, коли він був молодим, тому я думаю, що це виглядає класно. Шорти, знову ж таки, абсолютно такі самі, як і у дівчат. Тут я зупинятись довго не буду. Є ось такі джинси, подивіться. Дуже прикольно виглядають, насправді, з різними такими заплаточками різнокольоровими. На мій погляд, такий досить непоганий варіант. Можна це якось непогано стилізувати, але тільки треба придумати, як це можна прикольно стилізувати. І є ось такі звичайні штанці. І, знаєте, вони начебто виглядають так, що можна у них відстібнути нижню частину, але, ну, це така ілюзія, мені здається, більше через цей шовчик, тому що, напевно, тут був би такий трошки нахльост, якби це можна було, типу, розстібати. І було б, до речі, класно, якби був би такий варіант, який розстібається, типу шорти і штанці. Було б непогано. Але мені подобається, насправді, цей варіант. Штанці такі досить універсальні. З аксесуарів у нас все, як завжди, однаково, і взуття для чоловіків у нас немає. Отже, давайте Трошки поговоримо. В принципі, в цілому мені набір цей сподобався. Він виглядає дуже класно, на мій погляд. Він поєднує різну стилістику, різну естетику, і дійсно його можна і під якісь 80-ті стилізувати, і 90-ті трошечки, і 2000-ні, ранні 2000-ні, ну і зараз там 2020-ті. Просто такий досить універсальний набір, зборна солянка. І мені насправді подобається естетика. Досить класні речі, я би їх використовував досить часто, я очікував на цей набір насправді. Мені сподобались прев'юшки, які були, тому мені таке подобається. Мені завжди подобається якийсь такий досить креативний контент. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, також не забуваємо донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім мирного неба над головою, гарного дня і до зустрічі у нових відео.